Продовжуємо урок математики, арифметичні дії, додавання та віднімання, множення та ділення, квадрат, побудова квадрата. Відкриваємо периметр квадрата ще. Відкриваємо сторіночку 17 і починаємо працювати. Завдання номер 76. Збільш в 4 рази. Збільшити в 4 рази, значить помножити на 4. 5 помножити на 4 – 20, 9 на 4 – 36, 3 на 4 – 12, 8 на 4 – 32, 2 на 4 – 8, 7 на 4 – 28, 6 на 4 – 24. Зменшити в 3 рази. 6 поділити на 3 – 2, 18 поділити на 3 – 6, 12 поділити на 3 – 4, 27 поділити на 3 – 9, 21 поділити на 3 – 7, 24 поділити на 3 – 8, 15 поділити на 3 – 5, 9 поділити на 3 – 3. Відкриваємо наш звичайний зошит, записуємо сьогоднішнє 16 вересня, класна робота. В 10 клітинці записуємо математичний диктант. Отже, перше завдання. Запишіть добуток чисел 3 і 6 і збільште на 14. Пропоную сьогодні математичний диктант записати у вигляді виразів. Отже, 3 помножити на 6 і збільшити на 14. 3 помножити на 6 буде 18, 18 додати 14 – 32. Наступний, вибачте. Частку чисел 18 і 3 зменшити у 2 рази. Отже, пишу спочатку частка чисел, частка – це ділення, і зменшити у 2 рази. 18 поділити на 3 буде 6, і 6 поділити на 2 буде 3. Наступний вираз пишу в другий стовпчик. Від числа 42 відніміть частку чисел 8 і 4. 8 поділити на 4 буде 2, і 42 відняти 2 буде 40. І останній вираз. Частку чисел 24, 20 поділити на 4 збільште в 3 рази, тобто помножити на 3. 20 поділити на 4 буде 5, і 5 помножити на 3 – 15. А ми з вами виконуємо наступне завдання номер 78. Згадуємо наші вирази зі змінною. Завдання 78 на сторінці 17. Обчисліть значення виразу, якщо А дорівнює 40, а Б дорівнює 4. Отже, пишемо, якщо А дорівнює 40, Б дорівнює 4, то підставляємо одразу 40 поділити на 5, додати 4 помножити на 3, дорівнює. 40 поділити на 5 буде 8, 4 на 3 помножити буде 12. 8 додати 12 буде 20. Записуємо наступне. Якщо А дорівнює 25, Б дорівнює 5, то 25 поділити на 5, додати 5, помножити на 3. Дорівнює. 25 поділити на 5 буде 5, 5 помножити на 3 – 15. 5 додати 15 дорівнює 20. Третій вираз. Якщо А дорівнює 45, Б дорівнює 8, то 45 поділити на 5, додати 8, помножити на 3. 45 поділити на 5 буде 9, 8 помножити на 3 – 24. 9 додати 24 буде 33. Виконуємо наступне завдання. Це у нас задача номер 79. І так, у шкільному спортзалі були тенісні, волейбольні та футбольні м'ячі. Тенісних м'ячів було 24, волейбольних на 8 менше, ніж тенісних, а футбольних у 8 разів менше, ніж тенісних. Скільки м'ячів кожного виду було в спортзалі і скільки всього м'ячів у шкільному спортивному залі? Отже, пишемо: тенісні м'ячі у нас були перші для тенісу, волейбольні і футбольні. Тенісних м'ячів було 24 м'ячі, волейбольних невідомо, але сказано, що на 8 менше. Вказуємо, ніж яких? Ніж тенісних. А про футбольні сказано, що їх теж невідомо, але не на, а у 8 разів менше, ніж волейбольних. І нам потрібно дізнатися, скільки всіх було м'ячів і скільки всього було м'ячів. Всього знак питання біля нашої фігурної дужки. Розв'язання.
Першою дією знаходимо, скільки у нас було волейбольних м'ячів. Якщо їх було на 8 менше, ніж тенісних, тобто 24, маємо відняти 8 і отримаємо 16 в дужках м'ячів. Пишемо волейбольних. Тепер другою дією ми знайдемо, скільки футбольних. Якщо їх у 8 разів менше, ніж волейбольних, а волейбольних ми знайшли 16, тобто 16 ділимо на 8 і буде 2 м'ячі. Пишемо пояснення, що це футбольних. І тепер у нас є ще третій знак питання, третя дія. Скільки всього було м'ячів? 24 тенісних, 16 волейбольних і 2 футбольних. Складаємо. 24 додати 16 буде 40. І 40 додати 2 дорівнює 42 в дужках м'ячі. Відповідь. 16 волейбольних м'ячів, кома, 2 футбольних м'ячі і 42 всього м'ячів. І так, а ми працюємо далі з завданням номер 80. Зверніть, будь ласка, увагу, це наш чотирикутник. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, а сторони рівні, називається квадрат. І прямокутник, у якого всі сторони між собою рівні, називається квадрат. А далі будемо виконувати з вами завдання номер 81. Нам потрібно виміряти наш квадрат зі завдання 80 і побудувати в зошиті. Отже, вимірюємо. Сторона квадрата дорівнює 3 см. Будуємо у нашому зошиті квадрат зі стороною 3 см.
Ось ми побудували. А тепер дивимося у підручник і знаходимо його периметр. Отже, пишу 3 см. Периметр квадрата ми будемо знаходити за формулою А помножити на 4. Тобто сторона квадрата 3 помножити на 4. Чому помножити на 4? Тому що у квадрата всі чотири сторони між собою рівні. Отже, 3 помножити на 4 дорівнює 12 в дужках сантиметрів. Ось таким чином ми виконали з вами і 82 завдання, але ми записали все тут. Почули? Добре. Наступне наше завдання 83. Будь ласка, ви виконуєте у вигляді самостійної роботи. Згадуєте про вирази зі змінною, так як ми тільки що працювали з вами у зошиті. А я поки відкриваю друкований. Друкований я відкриваю на сторінці 11, де у мене є квадрат, периметр квадрата і так далі, і так далі. Отже, починаємо працювати. Треба добрати числа, щоб рівності стали істинами. 4 помножити на 5, 21 ділимо на 3, отримуємо 7. 3 помножити на 7 буде 21. 25 треба поділити на 5, щоб отримати 5. 9 помножити на 4 – 32. 2 помножити на 5 – 10, 16 поділити на 2. Обчисли значення виразів, перевір правильність обчислення. Тобто до кожної дії виразу на множення маємо скласти один вираз на ділення. Отже, 3 помножити на 8 дорівнює 24. 24 ділимо на 3, отримаємо 8. Наступний 35 поділити на 5 дорівнює 7. Вирази на ділення перевіряємо виразом на множення. Тобто 5 помножити на 7 дорівнює 35. І 6 помножити на 4 дорівнює 24. І 24 поділити на 4 дорівнює 6.
Наступне завдання. Зі словом, якщо ми не пишемо, ми будемо виконувати його таким чином, просто підставляючи одразу нам вирази. Отже, в першому беремо 20 і 4. Отже, 20 поділити на 4, додати 4, помножити на 2. 20 поділити на 4 буде 5, і 4 помножити на 2 – 8. Таким чином, у нас відповідь буде 13. Наступний беремо 28, поділити на 4, додати 5, помножити на 2. 28 поділити на 4 – 7, і 5 помножити на 2 – 10. 10 додати 7 буде 17. 16 поділити на 4, додати 7, помножити на 2. 16 поділити на 4 – 4, 7 помножити на 2 – 14, 4 додати 14 дорівнює 18. Ось таким чином ми з вами опрацювали ці номери. Перегортаємо. Нам потрібно побудувати два квадрати зі сторонами 2 см і 4 см і обчислити їхні периметри. Отже, перший квадрат будуємо зі сторонами 2 см. І одразу поряд будую квадрат зі стороною 4 см. Тепер знаходжу периметр першого квадрату, де 2 см за формулою а помножити на 4, тобто 4 помножити на 2 буде 8 см. І периметр знаходжу другого квадрату, де 4 см, 4 помножити на 4 і буде 16 в дужках сантиметрів. А ще мене питають, у скільки разів периметр першого квадрата менший, ніж другий. Тобто я маю периметр другого квадрата поділити на перший. Отже, 16 поділити на 8 буде 2 рази. Отже, у 2 рази периметр одного квадрата більший за іншого. Дякую за увагу. Урок математики ми опрацювали.